Замість кепок шолом, замість патрульного пріусу – велосипед. У Києві українські копи від початку липня пересіли на ще один вид транспорту – велосипед. На велоконях патрулюють лісопаркові та пішохідні зони, а також сквери. Нововведення працює у тестовому режимі. Поки всього одна група пройшла курс підготовки поліцейських велопатрульних та отримала сертифікат. Курси тривали всього 5 днів. Тренерами українських велокопів стали канадські інструктори із чималим досвідом.
Оці 5 днів це було більше таке відпрацювання навичок, різні тактичні моменти. Цей курс 5 днів складався. Ми відпрацьовували різні елементи, різні вправи. Ми будемо мобільнішими, будемо трошки швидшими і будемо ближчими до людей. Тобто ми будемо, мабуть, більше задіяні в тих заходах, які такі масові.
Напередодні київських патрульних було оснащено спортивними велосипедами. Всього 100 байків, поки закупила місцева влада. Витратили на удосконалений вид патрулювання тільки у столиці – 40 тисяч євро. Окрім велосипеда, у своєму спорядженні патрульні мають велосумку. Там є все необхідне – аптечка, жезл, повний набір поліцейського. У Нацполіції розповідають, це дуже зручно, не доводиться стояти у заторах, а також заїжджати машиною на території парків та скверів.
Велосипед очень эффективный, когда в городе, большом городе есть пробка, например, много машин, а там ДТП, с машины доехать как бы до 7 минут не успеваем. Очень важно, чтобы люди почувствовали, что полиция тоже диктует здоровый образ жизни.
Продовжать велопатрульні навчання у кількох містах – Харкові, Одесі та Івано-Франківську. А вже потім інспектори із цих міст проводитимуть курси патрульним в інших містах України. Щоправда, щодо роботи велопатрульних поліцейських вже є скептичні настрої. Велосипеди є, навчені патрульні також будуть. А от велодоріжок в Україні обмаль. Всього 263 кілометри на всю країну. Найбільше їх в Львівській області – 65. А Київ разом зі своїм регіоном знаходиться на третьому місці – 43 кілометри. А в 10 областях взагалі немає жодної велодоріжки. До того ж є багато запитань, як водії мають реагувати на поліцейських на велосипедах на дорогах, як знатимуть, що ті поспішають на виклик. Якщо згадати, учасниками скількох аварій стали патрульні на пріусах, за велокопів експертам справді стає трохи боязно. Втім, як все виглядатиме, кияни зможуть переконатися на власному досвіді вже найближчим часом.